Всім привіт! Рада всіх вітати на своєму каналі. Мене звати Viktory, а це одна із моїх в'єтнамських свинок, її звати Білка. Ми готуємось до опоросу, і тому сьогодні вирішила поговорити про те, за якими ознаками ми зможемо визначити, що скоро-скоро у свинки опорос. Бо ситуації бувають різні, і іноді ми можемо прогавити момент покриття, а знати, коли буде опорос, нам потрібно достеменно. Звісно, в'єтнамські свинки, вони не потребують присутності господаря при пологах, але, знову повторю, ситуації бувають різні. І іноді, якщо щось трапиться, то свинці знадобиться ваша допомога, і ви маєте бути все ж таки присутні. Загалом вагітність свинки, як білої, так і в'єтнамської, триває 3 місяці, 3 тижні і 3 дні. Це дорівнює 114 дням, але може бути люфт 4 дні туди або туди. І чим старша свинка, тим довше вона може носити, навіть до 120 днів. Але вже тоді вона буде потребувати вашої допомоги медикаментозної. Ми розглянемо звичайні пологи, звичайну поросність, тоді, коли все гаразд. Тож, які ознаки ми можемо побачити по нашій свинці, які свідчитимуть нам, що опорос вже ось-ось. Загалом нічого тут важкого нема, і будь-який господар, який хоч пару разів на день заходить до своїх свинок, одразу помітить зміни в їх поведінці. Свинка починає поводитися занепокійливо. Вона ходить по загончику туди-сюди, вона починає сідати, лягати, вставати. Якщо зазвичай вони у спеку, наприклад, влітку, вони здебільшого сплять, відпочивають, а вночі там можуть щось трохи поактивничати, то перед опоросом за кілька днів свинка починає бігати по загончику, лягати, вставати. І взагалі це дуже видно, що вона занепокоєна. Ну, чого чекати, вона помічає, що в неї щось в організмі відбувається, і непокоїться. Також свинка починає частіше ходити в туалет. Якщо зазвичай це там один-два рази на день, то перед пологами це може бути там і 5, і 6 разів. Вона просто звільнює свої шляхи, щоб поросяткам просто потім було легше виходити. Тому ви помітите, коли прибираєте, що прибирати потрібно частіше. Щодо харчування, мало що змінюється. Свинка харчується, як і зазвичай, тими порціями, якими ви зазвичай її годуєте. Якщо вона вже відмовляється від їжі або дуже мало з'їла, то це означає, що опорос вже на носі, вже буквально лічені години лишились. Тобто спочатку за кілька днів до опоросу свинка просто занепокоєна, а вже коли лишається 1-2 дні, ви побачите зміни наочно. Починає опускатися живіт.
Просто поросна вагітна свинка, вона кругленька, ніби кулька. Вся така надута і кругленька. Коли опорос вже близько до нас, то животик трохи нижче опускається, і навіть ось тут у свинки з'являється така як ямочка. Це помітно наочно. Що стосується вимені, на цій свинці показати важко, бо вона у мене така ближче до корейських, ніж до в'єтнамських свинок, і брюшко у неї майже лежить на полу. Та не майже, а лежить. І чим ближче до опоросу, тим більше лежить. Зараз я її спробую покласти і покажу, як це виглядає. Ось так вляглася дівчинка. І навіть лежачи їсть. Та лягай, лягай, лягай. Ну лягай. Ось так. Ось так показую. Бачите, вим'я вже є, воно вже трохи налилося, але ще на дольки не розділилося. Коли вже буде ближче до опоросу, коли вже годинки лишаться, воно налється. І біля кожного сосочку ось тут буде така грудочка. Вони будуть вибухати. Ну і коли до опоросу лишаться вже години, то з першого сосочку, можуть із усіх, але дивитись краще по першому, почне виділятися молозиво. Це перше молочко. Поки що такого нема. А раз нема, то у нас є ще пару діб до опоросу. Ще одним признаком є те, що коли ось так починаєш чухати брюшко, свинка починає вивертатися так, щоб показати нижній ряд сосків, ніби готується до годування малечі. Бачите? Доторкаєшся, і вона його вивертає. То ще не дітки, білочка, то ще я тебе трогаю. Я розділю відео і зніму трохи пізніше, коли вже ближче-ближче до опоросу буде, щоб показати наявніше, як це буде виглядати. Бо ця свинка біла, і на ній добре дивитися. На чорній свинці <laughs> не так все наглядно. Є не так все наочно, так? Дівчинка, ти моя гарна. Їй вже так важко ходити, так? Що ще буде робити свинка? Свинка буде кублитися. Тобто усю підстилку, що ви будете їй приносити, вона буде або згрібати на кубку і робити таке гніздечко, або навпаки розпихувати по усім щілинам, може навіть приносити до себе в миску, в корито там, де вона їсть, і складати туди. Так таким чином вона ніби забезпечує м'яку підстилку усім майбутнім поросятам. Але я ж кажу, можуть бути два варіанти. Або вона буде згрібати на одне гніздо, або розпихувати по усім щілинам. Ось дивіться, наступний раночок. Вона позгрібала все, що знайшла. І ось тут під дверима у неї щілинка була, вона все туди випхала. Тобто намагалася затулити щілинку. Але ще їсть. Значить, ще не зараз. Ну і все, це відбуватиметься тепер постійно. Вона буде згрібати, бачите, все, що ви будете їй насипати. Бачите, бере, переносить, пережовує, щоб було дрібніше, і згрібає на купку. Або навіть, ось бачите, в миски свої згрібає, в миску з водою. Це не можна ні з чим сплутати, коли вона кублиться. Вона просто постійно гребе, гребе і гребе. І все до одного куточка. Наступною ознакою буде збільшення петлі. У світленьких свинок це видніше, але у мене з таким окрасом, що якраз там усе чорненьке. Вона тоді просто збільшиться, ви побачите, якщо свинка світлої масті, то навіть буде почервоніння. Стане петля яскраво рожева або яскраво червона і збільшиться у розмірі. Ну і наступною стадією буде те, що свинка просто вляжеться і буде здебільшого лежати в тому кублі, що зробила собі сама. Буде лежати, відпочивати, може важко дихати почати, може позіхати, але здебільшого буде лежати. І тоді вже тільки дивіться, коли з'явиться молозиво. Ну і якщо вам буде дуже прям цікаво, то ось тут, де останній сосочок, якщо трошки відсунути лапку, то можна засунути руку, і ви відчуєте там вже поросятко.
Ну і ось же до самого опоросу виділяється молочко, це молозиво з сосочка.
Ну, піську не видно.
Набухає петля, ну її так дуже, щоб не видно, бо вона у нас темненька. І все, чекаємо поросяток. Ну ось і все. Минуло 2 годинки після того, як ми побачили перше молозиво, і свинка успішно увійшла у процес пологів. Зараз ми побачимо і перейми в неї, і усе. А самі ми поки що трошки пробіжимося швиденько по усіх ознаках. Отже, перше, що робить свинка, це починає непокоїтися. Бігає по загончику, сідає, лягає, встає, поводить себе неспокійно. Починає частіше ходити в туалет. Потім ми бачимо, як у нас опускається животик, наливається вим'я, збільшується петля, свинка починає відмовлятися від їжі, згрібає усю підстилку на одну купку і намагається лежати на ній майже увесь час. Потім, коли ми вже побачимо, що у нас виділяється молозиво, то до пологів, до переймів лишається не так багато, 2, 3, 4 годинки. Ну, можете сподіватися, що свинка ось-ось народить. Потім ви побачите, як у неї відійдуть води, і народиться перше порося. Успіхів вам! А у нас вже є 2 маленьких. Чекаємо на наступних. На все добре, буду рада підпискам і лайкам, якщо вам сподобалось. І зустрінемося у наступних відео. Пока!